Природа здається нам місцем глибинного спокою, але насправді вона перебуває в постійному русі перетворень. Напевно, і ви відчуваєте, як на величезній швидкості ваше життя змінюється. Хочемо ми чи ні, готові чи не зовсім, ми покликані до перетворень. Метаморфози – головний ключ цих змін. Так, напевно, і гусінь не здогадується, що стане метеликом. Живе собі, повзає, поглинає їжу. І, здається, все її життя саме про неї, про їжу. Спочатку вона їсть яйце, з якого щойно вилупилася, потім листя навколо себе, далеко не зазирає. Їсть і росте, їсть і росте. Скидає вже затісну оболонку і знову їсть і росте. Але одного разу вона досягає критичної маси. Щось відчуває, бо шукає безпечного місця, закріплюється там, формує свій кокон, чіпляється за гілля і підвішує своє тіло в повітрі. Важко сказати, що саме спонукає її до таких дій. Але гусінь згортається в лялечку, таку собі колбу, і розчиняється в ній до клітинного рівня. Майже вмирає. А далі із цієї маси кристалізується зовсім інший тип організму – метелик. З нами діється майже те саме. І варто стати на цю межу, зупинити звичайний плин життя, аби усвідомити, де я повзаю, як гусінь, де загруз у болоті матерії, у трясовині проблем і пустих розмов, в чому бачу абсурд, безсенсовість, втому. Цієї миті Бог промовляє до нашого серця так само, як і до гусіні. Він запрошує усвідомити себе, перезібрати, зазирнувши у кожну щілину своєї свідомості. А чому так? Чи справді я так хочу? Чому я утримую це біля себе? Дістати справжнє зерно для справжнього життя? Він кличе нас до метаморфози.
Медитація перехода метаморфоза. Сядьте зручно. Випростайте спину, випряміть хребет. Щільно притисніть ступні і розслабте їх. Зробіть глибокий повний вдих і повільний видих. Потягніться маківкою догори, розправте плечі, прислухайтесь до серцебиття. Закрийте очі і сфокусуйтесь на диханні. Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. Спостерігайте, як піднімається і опускається ваша діафрагма, як ваші легені наповнюються киснем. Весь фокус уваги на диханні. Все, що оточує, ніби відходить на другий план. Губиться в серпанку. Лише дихання. Немов хвиля набігає і йде. І кожен наступний вдих все глибше, а видих повніше і довше. Сконцентруйте свою увагу на кінчику носа і спостерігайте, як повітря проникає у ваші ніздрі. Відчуйте цей дотик. Усвідомте себе в цю мить частиною чогось набагато більшого, що оживлює ваше тіло. Трохи затримайте дихання, аби відчути смак цього стану. І знову увійдіть в повільне, спокійне дихання. А тепер перенесіть свою увагу у серце. Вдих в серце і видих в серце. З кожним разом намагайтесь сягнути самої серцевини, зачерпнути з самого джерела. Поступово дихання стає повільнішим, а кожен наступний вдих глибшим, а видих все довше. Ідіть за диханням, ніби пірнаючи у глибокий вдих і безкінечний видих.
Переведіть увагу на рівень відчуттів. Прислухайтесь до того, що твориться усередині вас. Тіло немов розтягується, стає просторим всередині. Відчуйте, як ви починаєте сприймати всім об'ємом свого тіла. Вдих в серце і видих в серце. Внутрішній океан, що рухається диханням. Відчуйте, як його хвилі рухають вас, пронизуючи найглибші пласти свідомості. Прислухайтесь, тепло вам чи холодно, зручно, чи десь у якомусь місці тисне, здавлює, тягне, а може тріпоче й ниє. Зараз ви можете все змінити, просто скеруйте туди своє дихання. Додайте тепла, радості, легкості. Глибокий вдих і вільний видих серцем. Відчуйте, як серцевина вашого серця проявляється все більше. Від кожного вдиху її сяйво стає більш щільним. І з кожним видихом вона розширюється все більше. Сяючий шар у центрі вашого серця. Ніжно-перламутрове сяйво. І зараз подивіться в глибину цього шару і зробіть крок в його самий центр. Не розмірковуючи, просто проваліться в центр своєї душі. І почніть дихати звідти, поступово заспокоюючись, випрямляючись, обживаючись в цьому сакральному місці. Зловіть оце відчуття глибини своєї душі. І звідти поступово знову розширюйте, розправляйте своє дихання на все тіло. З центра душі ви дихаєте усім об'ємом свого тіла.
Зверніть увагу, що час всередині вас наче зупинився. Звідти, з цієї глибини, ви можете спостерігати все своє життя ясно і спокійно. Трохи відсторонено, наче зі сторони, але не байдуже. Скоріше, в чутливій присутності. Спостерігаєте і відчуваєте одночасно.
Bare feet in the sunshine,
Зробіть м'який глибокий вдих в серце і видих через ступні в землю, в самий центр землі, в її ядро.
out that floats around
І відчуйте зворотню хвилю
in the breeze.
з самого серця землі.
It makes it easy,
Ступні тут стають гарячими, і поток піднімається через ваше тіло догори в безкінечність.
makes it easy to create,
І ще один глибокий вдих в серце, і направте видих догори в безкінечність, до свого небесного дому. Відкрийте зворотні хвилі
to protect.
з висоти безкінечності крізь вас донизу. Відчуйте тиск світла на маківку голови і два потоки, що рухаються крізь вас, єднаючись в кожній клітині, в кожному кванті вашого тіла, згори донизу і знизу до гори. Вони проявляють ваш сутнісний стрижень, духовна вертикаль. Вона єднає найбільшу висоту вас і найглибшу глибину.
Catching
Дух і матерія. В вас, через вас, вами,
from the sky, resonate.
за межами розділення і обмежень. Вашу дійсну природу, первинний вибір божественної природи.
Прикріпіться до цієї вісі, як гусінь в періоді лялькування. Почніть плести з себе і для себе кокон будиночок для перетворення в будь-який спосіб, який до вас прийде. Відчуйте, що від світу, оточуючого вас життя, вас відділяє кокон тиші. І тепер просто наміром розгорніть довкола себе своє життя, всі її грані. Дихайте усім тілом, споглядаючи із глибини душі своє життя, її живі пластичні прояви. Просто споглядайте, приймайте, усвідомлюйте все, що бачите перед собою. Життя в подіях, оточуючих вас людях, результатах, відносинах. Все, що розкидане, свою силу, вільну волю, що застряла в стосунках, подіях, обмеження. А ви зараз не можете аналізувати, сперечатись, опиратись. Не зараз. У вас немає можливості осуджувати, звинувачувати, сперечатись, доводити. Ваш розум занурений у серце. І ви лише дихаєте і промовляєте. Так. Тому що сплива піднімається на поверхню. І даєте цьому місце в своєму серці. Ви в коконі спокою, нерухомості і тиші. І приймаєте все, що спливає з вашого життя, промовляючи цьому «так». Різні грані вас, вашого життя, як медузи, торкаються вас, і ви відчуваєте цей дотик, але не здригаєтесь, не стискаєтесь, відкриваєтесь, проживаєте, приймаєте по факту того, як є. І те, що тішить, і те, що зворушує, і те, що дратує, напружує. Це просто енергія життя. Вона розпаковується із старої форми, так само, як і у гусіні.
Якщо відчуваєте, що стискається серце, притисніться щільніше до своєї вертикалі. Відчуйте, як верхній поток з небесного дому торкається вашої маківки. І зробіть глибокий вдих, приймає в самий центр своєї душі, в саму глибину подію або людину, своє ставлення до неї. І на видиху відпускаєте, знімаєте супротив, розслабляєте тіло і вимовляєте внутрішнім станом. Так, це я, це моє, моє життя, мої випробування, мої іспити і виклики. Усі грані мого життя, розкидані, а можливо навіть непов'язані події приймайте як своїх дітей, плоди свого життя. Улюблені або недолюблені, закинуті, приховані, поховані. Ви відчуваєте, як ті чи інші події торкаються вашого тіла, проникають крізь нього, розчиняються в тиші вашої душі і займають своє почесне місце. Місце пережитого досвіду в ній. Так, це моє життя. Приймаю. Ви лялечка в коконі. Бачите ясно, ваш розум в серці. Слухаєте голос душі і лише пропускаєте. Поступово у відкритості прийнятті розчиняються межі вашого тіла, м'язи і ще глибше кістки. Утримуючи дихання в центрі своєї душі, відчуйте, як поступово розчиняється все тіло. Воно досягає вашого обличчя, голови. Розчиняється звична картина світу, розуміння її, знання її, переконання. Залишається лише дихання, і воно стає все глибшим.
Промовте звідси з цієї вільної легкості внутрішнім голосом. Я є. І відчуйте, як ще сильніше проявилась ваша вертикаль, засяяла, зазвучала. І ніби відкрився позачасовий зв'язок. Знання про себе. Неосяжна розумом велич йде луною в глибину. А серце знає, відчуває, немов пригадує щось вкрай важливе. Ухопіться лише за це відчуття. Я до стану повного розчинення. Лише ця точка є лише точка в центрі вашого життя. З цієї внутрішньої чистоти, ясності, простоти починає проявлятися щось інше. Ви ще не знаєте цьому назви і можете лише слідувати за цим покликом, своїм внутрішнім відчуттям зв'язку. Все глибше і тонше. Залиште опорою лише дихання і довіртесь, дозвольте здійснюватись всьому, не напружуючи і не контролюючи процес. Відчуйте, як ще більше випрямляється спина, витягується хребет. Розкриваються груди і хочеться зробити глибокий вдих. І цей зов, він проникає в саму глибину вас разом із диханням і починає оформлювати в нову, іншу форму. Нові кістки, м'язи, органи. З того ж будівельного матеріалу, що й був, з вашого пережитого досвіду, але вони якісь інші, співучі, сяючі, наповнені легкістю, живою радістю.
Ви ще не знаєте, хто ви, не знаєте навіщо. Ви можете лише рухатись в цю невідомість, довіряя процесу. Лише відчуттям внутрішньої краси, гармонії, балансу, легкості, щирості, чистоти. Просто дихайте, утримуючи себе на осі свого істинного «я», в центрі своєї душі, до відчуття завершеності. Ви відчуєте, коли переображення завершиться. Це як пробудження. Тіло захоче витягнутись, розширитись, вдихнути більше повітря, рухайтесь, тягніться догори, вибирайтеся із свого кокону. Але не відчіпляйтеся від вісі самої вертикалі. Дихайте її. Пускайте в себе видих поклику і на видиху піднімайтесь до нього, прислуховуючись, налаштовуючи нову оптику. Ви вибираєтесь на волю. Стоїте ногами на своєму коконі, відчуваєте жар під ступнями. Енергії пережитого і прийнятого досвіду придають вам тепло для нового життя. І ваше тіло ніжне, вразливе, чутливо реагує на дотик повітря цього нового життя, на все, що діється навколо. Якимось особливим, радісно-трепетним хвилюванням. Ви реагуєте на все, що оточує вас. Жива тканина життя. Безліч відчуттів, звуків, запахів проникають і торкаються вас в самій глибині душі. І ваш відгук, ваша відповідь, вона прямо звідтіля. Чиста і прозора, наповнена любов'ю і сонцем, як світанкова роса. Ваші крила ще вологі і тремтять від прохолоди, а може, від незвичної оголеності нової форми. Цьому так по-іншому переживається життя, його множинні живі дотики.
Розверніть своє обличчя до світла і тепла, що лється згори на вас, світанковими золотистими променями з вашого небесного дому. Який образ до вас прийде? Можливо, промені заходять через маківку і проходять донизу, крізь усе тіло, або вливаються з усіх боків у вас, або виливаються промені з глибини серця, неважливо. Вони усюди. Головне, аби відчути цей вимір своєї присутності в ньому. Коли відчуєте, що все поле навколо вас ущільнилось, осяялось золотом, зробіть глибокий вдих і направте свій видих в простір навколо. Простір людей, ідей, можливостей. Спостерігайте, як переображується, трансформується те, що ви бачите. Відчуваєте. Дихання стає все більш спокійним і впевненим, а ваші крила поступово обсихають, набувають пружності і вже тремтять в очікуванні польоту. Зробіть глибокий вдих в серце і видих крізь стопи донизу, в саме серце землі, аби заякорити свій новий стан. І отримайте відповідь, зворотню хвилю земної сили. Від серця землі через усе тіло до гори в небесний дім. Глибокий вдих в серце і направте видих до гори через маківку в свій небесний дім з вдячністю за благодать і милість духовного зростання. І прийміть зворотню хвилю від серця Творця вниз, через ваше тіло в серце землі. Глибокий вдих в серце і повільний видих в серце, з'єднуючись зі своєю віссю, вертикаллю, істиною, суттю, усвідомлюючи з самої глибини своєї, хто я, звідки і навіщо.
Усвідомте, що ви створені для вічності, а метаморфоза у вічності – річ майже буденна. Але кожного разу це ніби вперше. А ви відкриваєте своє істинне я, вільне і справжнє. Ми приречені відкривати своє вільне я. Бо саме серед безлічі стежин у цьому світі є одна ваша. І вона чекає вашого погляду, подиву, ваших крил. Без вас її ніхто не відкриє.